Чому цей танк такий відомий, весь інтернет його обговорює? Ми тут стоїмо, бо це дійсно унікальне таке російське озброєння. Такого ще на війні, я думаю, ніхто не бачив, і ти, мабуть, не бачив.
Так, кажуть, що це вообще такий перший трофей за всю повномасштабку, іменно такої модернізації, такого року випуску, ну і з такими приблудами, які на ньому були. Це, як його прозвали, ну кому як зручніше. Цар танк, цар РЕБ, бо тут було наколхожено максимально. Був огромніший такий РЕБ, стояли додаткові акуми зверху, це все тут намангалювано було. Перев'язано вірьовками, як ото у піратів на якомусь кораблі. Ну і ця от е, така бандура йшла, і, мабуть, це їй допомогло, що його зупинили там уже аж біля підступу до позицій. Типу, доповнення до мангалу захищає М Т О частину, там, де знаходиться двигун, щоб не наздогнали його ззаді якимось F P V або скиди, воно скатується все на землю.